Добрий день! В цьому відео говоримо про таку доволі розповсюджену проблему, як втрата виплат 800+. Чому це відбувається, як цього уникнути та які розповсюджені причини того, що людина втрачає виплати 800+. Про це говоримо з експерткою інфолінії та консультаційного пункту Українського дому Оленою Мурзановською. Олено, привіт!
Привіт!
Одразу перейду до першого питання. До нас безліч людей пишуть з питаннями стосовно 800+. Які ж основні причини втрати цих виплат?
Серед найпоширеніших причин призупинення виплат є такі. Коли в'їзд не був занотований як в'їзд в зв'язку з військовими діями на території України. Інша ситуація – це коли в реєстрі Головного управління прикордонної служби не було занотовано, було занотовано виїзд людини і не було занотовано в'їзд людини на територію Польщі. І третє – це коли у зв'язку з втратою статусу УКР, зокрема через виїзд з території Польщі довше ніж на 30 днів, або коли людина отримує тимчасовий захист в іншій країні. Але про ці випадки ми поговоримо трошки пізніше. Сьогодні розберемо дві перших ситуації.
Добре, розпочнемо від першого випадку. Якщо людина отримала лист від ЗУС, що її в'їзд до Польщі не було вписано як в'їзд у зв'язку з військовими діями в Україні, які її подальші дії?
Для початку обов'язково потрібно пам'ятати, що в листах ЗУС завжди надається строк, протягом якого потрібно надати відповідь. Зазвичай це 14 днів. Важливо надати відповідь саме у визначений строк, тому що відсутність такої відповіді на лист ЗУС може спричинити закриття у справі. Тому першим кроком є написання листа до прикордонної служби. Заяву потрібно складати за допомогою платформи ePUAP, в якій потрібно зазначати. Перше, що потрібно зробити, треба адресувати такий лист через платформу ePUAP до того прикордонного пункту, через який був здійснений перехід кордону. В заяві ми вказуємо: перше, контрольно-пропускний пункт, друге, тип звернення, заява, титул, зміна підстави в'їзду та зміст листа.
А що потрібно вказати у змісті листа?
Що потрібно у змісті? У змісті ми вказуємо дані особи, якої стосується це питання. Можливо, це сам заявник, а можливо, заявник звертається в інтересах своєї неповнолітньої дитини. В такому разі потрібно вказати номер паспорту, песель, дату в'їзду і саме прохання. Тобто, прошу змінити підставу в'їзду на територію Польщі в зв'язку з військовими діями на території України, так звана Q-евакуація. Також можна додати фото паспорту та песель для того, щоб прикордонник швидше зміг віднайти потрібну людину в системі. Після цього ми надсилаємо лист, підписуючи довіреним профілем, та перевіряємо, чи є цей лист у папці «Відіслані листи».
А скільки потрібно чекати на таку відповідь?
Теоретично, прикордонна служба має 30 днів для надання відповідей, але практично така відповідь може бути надіслана в термін від 3 днів до кількох місяців. Але зазвичай такі відповіді приходять протягом 2-3 тижнів.
Уявімо таку ситуацію, що людина отримала за тиждень відповідь, і ЗУС вказав термін для відповіді 14 днів. Що потрібно робити далі?
В такому випадку обов'язково треба надіслати до ЗУСу відповідь від прикордонної служби. Якщо ЗУС уже видав рішення в справі, тобто децизію, то потрібно такий лист відправляти у вигляді одволання, тобто апеляції. Якщо цей лист від ЗУСу надійшов у формі виклику, визвання, то потрібно написати через платформу ЗУС-ПОЕ лист ПОК з інформацією, яку надано прикордонною службою.
А якщо йде мова про другий випадок, якщо в реєстрі Головного управління прикордонної служби не було внесено дані про наш в'їзд, що робити тоді?
Найчастіше така ситуація трапляється тоді, коли людина отримала новий паспорт, але перед цим не внесла зміни про такий новий документ до реєстру ПЕСЕЛЬ. Тоді в системі Головного управління прикордонної служби це виглядає так, ніби кордон перетнули дві різних людини з двома різними паспортами. В такому випадку необхідно якнайшвидше звернутися до найближчого районного управління для внесення змін до реєстру ПЕСЕЛЬ, для зазначення в ньому нових документів. Варто також написати листа за допомогою платформи ePUAP до Головного управління прикордонної служби з проханням об'єднання інформації про в'їзди і виїзди цієї особи. У змісті листа варто дуже детально описати всю ситуацію, зазначивши старі і нові документи, які використовувались під час перетину кордону.
Чи після отримання відповіді алгоритм дій у нас такий самий, як у першому випадку?
Абсолютно вірно. Ми відсилаємо листа від Головного управління прикордонної служби до ЗУСу за допомогою платформи ЗУС-ПОЕ і чекаємо відновлення виплат.
Олено, скажи, будь ласка, якщо, наприклад, у людини виникли проблеми з виплатами 800+, Куди вона може звернутися у Польщі, зокрема у Варшаві, щоб отримати допомогу з цього питання, консультацію?
Люди, у яких виникають подібні проблеми, про які ми сьогодні говорили, можуть звернутися до Українського дому. І якщо це не в Варшаві знаходиться, люди можуть позвонити до нас на інфолінію. Наші консультанти нададуть усну інформацію, дадуть підказки, що робити і як робити, в якій послідовності. Також це може бути онлайн-консультація з допомогою написання листів, або прийти до нас у Варшаві до консультаційного пункту. Наші консультанти безкоштовно надають консультації і допоможуть вам написати такі листи.
Олено, дякую за змістовну розмову.